Лід, холод, тиша перед грою. Момент, коли час завмирає. І кожен знає, починається більше, ніж матч. Це історії про тих, хто бачить усе зблизька. Камери, мікрофони, короткі запитання після сирени. Вони ловлять емоцію щиру, необроблену, справжню. Журналісти і гравці по різні боки борту, але з одним ритмом у серці. Бо хокей – це не просто спорт, це місце, де людські історії залишають слід на льоду. У кожній команді є ті, хто приїхав здалеку. Вони бачать Україну не з екранів, а своїми очима. Історії цих легіонерів – це про відкриття, довіру і спільну боротьбу на льоду.
Я думаю, вони не так багато знають. Знають, що грають в хокей в Україні, але, чесно кажучи, перш ніж я приїхав в Україну, я нічого не знав. Я просто знав хокейний клуб «Донбас» і це все. І я думаю, що я навіть не міг назвати жодного українського хокеїста раніше.
I came.
О, я тоді прилетів до Борисполя. Мені сказали, що будуть мене в аеропорту зустрічати. А я не знав, хто прийде забирати мене з аеропорта. Я був зі своїми хокейними речами і чекав, що хтось підійде до мене. А потім я побачив, що до мене йдуть троє хлопців. Я сказав: «Привіт, привіт, як справи?» Вони не відповіли англійською. Тому я просто пішов за ними до машини. Вони везли мене на перегляд. І ми використовували Google-перекладач. Я в них запитував, де я можу поїсти, де мені потрібно, о котрій годині бути. І насправді це було смішно. Мені сказали, що це моя спроба. Я прийшов на пробне тренування, і мені сказали, що я отримую дві гри проти Білого Барса. І я думаю, що це був вечір четверга, коли я приїхав в Україну. І ну так, перше ніж вони мене висадили, вони сказали мені, що ти завтра збираєшся тренуватися. І я думав, чому я збираюсь тренуватися? Тому що в мене була гра. Вони сказали мені, що ні, ти будеш грати в суботу. Тому моя спроба була лише однією грою. Тому я пішов на тренування серед юніорів. І ніхто не розмовляв англійською, а я був я. Намагався поставити кілька запитань, куди мені, що піти, де я повинен поїсти. Я не пам'ятаю, як я отримав інформацію. Але хтось перекладав мені ці адреси, де можна поїсти. І тут це ваше житло, а завтра о 9 годині на лід. Я думаю, що це була хороша мотивація для людей у вашій команді вивчити англійську.
Yeah, well,
У нас було лише троє чи четверо хлопців, які могли говорити англійською. Тому, звичайно, у нас були деякі проблеми. Але я думаю, що це було смішно з першого дня та перші пару тижнів. Я насправді небагато розмовляв в роздягальні.
Тому що ніхто нічого не розумів, що я говорив.
Спорт – це мова, що об'єднує серця. Легіонери стали частиною нашої гри, нашої боротьби, нашої перемоги, бо на льоду ми разом.